Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Зараз ми будемо слухати Ranrawi Anymore. Anymore. Ні, це Celine Dion. Anymore. <clears throat> А, давайте слухати. Нагадую, що сьогодні курс по мобільному монтажу останній день, коли ви можете доєднатися за по знижці п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте мої пісні, дивіться мої попередні відео на каналі, а ми переходимо зразу до прослуховування. Правда? Давайте. Щоб не тягнути кота за яйця. Джері Хейл.
Додай гучності No one to з Maybelline New York.
Ой, ой.
I don't know want to find your star love in pieces in the
Опа! Слухай, так. Аранжування вже цікаве. Манера співу в неї така, м, боже, чуть-чуть кеша, а чуть-чуть ем, ці, боже, як це гурт, гурт називається? Зомбі, зомбі. Мені так здається, ну ладно.
table behind me. I just wanna feel the self-control over my body, over emotional star.
Чути дабли прописані.
Ah, ah, ah,
Так все хорошо починалось. Я навіть забув, що це ця пісня, яка мені не сподобалась на фрагментах. <laughs> Окей. Я сподіваюся, що це просто чотири такти, просто якогось невдалого прийому. М, І зараз буде приспів, і він просто рознесе всіх в пух і в пір'я.
ah. Until you get to me closer. These are in my eyes, and I see there's no no yeah. You see summer street and bad features. I cannot hear my heart exploding. I don't know when I see anything in front of me. I only see that you're coming through me.
Ну, слухайте, за... затягнуто.
And yes, you turn into
Ну, ладно. Боже, оце а, а, це типа, воно є як хуком, по факту, в пісні, але воно не хукове, воно, воно антихукове. А воно антихукове в цій пісні. Як би я зробив зараз? Ну, якось, ну, і вона занадто е, співає м- е, монотонно тут і занадто рівно там. Можна зробити. Це кудись, мож, блін, тут такий розвиток можна було зробити дуже рівно, дуже так. Е... Боже, щоб ви розуміли, я, боже, Ranrawi, якщо ти дивишся це відео, я клянусь, я, от мені завжди дуже боляче щось казати, тому що я знаю, як вам боляче це слухати. Ну це правда, неприємно, потім всі на мене дуються, мене ненавидять. <laughs> Я потім, розумієте, болію два місяці. Я серйозно, я хворію. На мене дуже це все впливає. Е, Але я ніколи не хейчу.
Я можу тролити. М, к- Дивіться мої випуски про Камалію. <laughs> А, ну, тролінг там обосновано. Ну, як це українською обосновано? Ну, ви зрозуміли. Ем, е, е, я знаю, що зараз в коментарі пішли писати, як буде обосновано українською. Дякую вам. Ем, тролінг мій, ну, тобто, я ніколи не хейчу, мене дуже ображає, коли думають, що я хейчу, що, блін, е, просто, я просто знаю, що як це неприємно слухати, там, що там щось не так з твоєю піснею. Просто я знаю, що кожна пісня — це твоя як дитинка, і ти, ну, ти держ, ціниш е, її. Е, ну просто, що я хотів сказати зараз, не в образу, але я тільки зараз послухав хвилину. Точніше, я хотів сказати по-другому. Я думав, що пісня вже закінчиться, а я побачив, що тільки прослухав хвилину. І це дуже погано.
You can do anything.
Отут вокально хорошо. Отак, отак, да, надо було.
There's only way I see behind from me,
Так, у нас пішов розвиток. О! Ось все хорошо.
I lost myself in a lot of serious. Only when I see your face on the mirror, everything that I just close to me, I wonder if it's gonna be real.
Ну, та-та-та-та-та. Та-та-та-та. І все, куплет має закінчитись. І
I'm gonna be a super wonder.
дуже довгі куплети.
Mama, can't you see what you should die violate?
Я не знаю.
I don't see anything in front of me but business and money.
От мені, ну, куплети дуже довгі, але мені подобається.
I'm rich,
Щось от в аранжуванні є таке цікаве, щось таке е, американське, щось таке, знаєте, з нульових. Ем, Cranberry, о, да, правильно ж назвав, назвав цей гурт. От щось є в цьому. А, але дуже довгі куплети, ще раз повторююсь, і м, провальний хук.
rich. Uh, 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 do, do, uh, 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 uh,
А? О? Так, у нас щось. Окей. О!
you can do anything. There's only ways I see
Мгм. Мгм. Важко. Важко теж прийшла ця пісня мені. Пам'ятаю, що я казав по сніпету, що вона мені Трішечки м, така бентежна, тривожна ця пісня по цьому ага, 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 ага. Хоча, знаєте, по-різному теж може бути. Зараз воно заїсть в голові оце ага, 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 ага. І, і, і будемо ходити акати, розумієте? От це відчуття, що ти слухаєш, ти прослухав хвилину, тобі здається, що ти вже послухав цілу пісню, і ти бачиш, що ще ого, ого, цю пісню слухати, це погано. Це погано. Краще, хай м, оцей буде ефект, що тобі не вистачило, щоб ти взяв і переслухав ще раз. Це ж плюс прослуховування, перегляд на Ютубі. І плюс, чим більше ти слухаєш пісню якусь, тим сильніше вона заїдає в мозок. І так працює, це називається, боже, як це називається? Німецький черв'ячок чи якось так, я пам'ятаю, як це називається. Це коли це розповідав, мені нещодавно написали в коментарях, що во, щось там про хіти, то-то-то. А насправді, ще раз кажу, як стають хіти? От якщо дуже є багато талановитих пісень, я думаю, що ви також в, арти... в альбомах в артистів чули дуже класні пісні, але вони не сингли. І думаєте, блін, це ж супер хіт, а він не сингл. Ну, типа, а люди про цю пісню не знають. Тому що хіти це не, це не те, що ем, в чартах по факту. Хіт, він створюється як? Береться бюджет, береться команда, береться піар, і це все і крутиться. Наприклад, раніше чому так важливо було радіо? Тому що коли більше крутиться пісня, тим більше вона зайдає людям в голову, і тим більше вона типа, типа вважається хітом. Хоча пісня може бути навіть поганою. Розумієте? Як працює хіт? Тобто, якщо в тебе є гроші на розкрутку, рекламу, ти можеш любе бе поставити, і потім це чомусь буде вважатись хітом. А хоча, ну, я думаю, що у мене глядачі, моя аудиторія має смак, має свою думку. Ну, от ви, ви ж точно стикались з тим, що в альбомах в артистів є треки, які вам дуже подобаються. А вони не хіти чомусь. А чому? Тому що просто на них е, не робили ставку, не вкладали бюджет, не піарили їх. Все, ось як е, типа рождаються хіти. Так, чекаю вашу думку в коментарях. Боже, це саме довше відео поки що на каналі. Ого, ого. Ну що, до зустрічі. У нас далі буде Грисана. Грисана. До зустрічі.